Шостий конкурс наукових стартапів відбувся у Прикарпатському національному університеті. Учасники розробили різноманітні додатки, спрямовані на соціальні, підприємницькі та дослідницькі проєкти. Їх автори також мали змогу підвищити власний фаховий рівень. Цьому сприяли досвідчені ментори. У фіналі взяли участь 22 команди, які складалися з 8 осіб.
Цього разу у нас такий, знаєте, більше напрям, саме екологічна складова. Ми націлювали наших учасників на те, щоб їхні стартапи більш були спрямовані на вирішення якихось екологічних проблем. Тому велика частина стартапів якраз присвячена екологічному підприємництву. Але ми не обмежували їх, і тому у нас є і мобільні додатки, і додатки, наприклад, для прийняття управлінських рішень. Також нам дуже імпонує те, що до розроблення цих, до консультування студентів, які розробляли ці додатки, долучалися фахівці провідних IT-компаній нашого міста. Вони допомагали їм, допомагали кошторис розробляти, мотивували їх і деякі навіть запропонували викупити цю ідею після закінчення конкурсу.
Такий стартап сприяє розвитку студентської наукової діяльності та поширенню бізнес-навичок серед молоді, стверджує учасник проєкту Віталій Олінкевич. Його група розробила мобільний додаток, присвячений культурним пам'яткам Івано-Франківська. Він створює віртуальні тури з доповненої реальності і функціонує на трьох мовах.
Даний додаток буде англо, польсько та україномовний, що дозволяє залучити як іноземних туристів, також ті, хто є тимчасово переміщеними особами в зв'язку з зрозумілими обставинами. Ну і загалом він спрямований на реставрацію пам'яток, оскільки за рахунок там місячної підписки, співпраці з різноманітними там культурно-освітніми закладами, там готелями будуть виділятись кошти, які пізніше будуть використані для реставрації тих чи інших пам'яток.
А от студентка Анна Борищак спільно зі своєю групою розробили мобільний додаток з працевлаштування. Каже, нині це актуальна проблема для молодих фахівців, які після закінчення університету не можуть знайти роботу.
Ми розробили цей додаток. Тут вони можуть створити своє резюме, отримати менторську допомогу і знайти вакансії, і також відгуки про роботодавців.
Три переможці шостого конкурсу отримали фінансову винагороду. Серед кращих проєктів і стартапів наукового парку – уніфікований зарядний пристрій для мобільних електронних гаджетів. Його автори отримали 20 тисяч гривень. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.